Kviečiu pranešėją Ireną Hasą šiandieną daug kartų nevaikščioti, kadangi reikia kodekso daug pasiūlymų yra.
Шановні друзі, слава Україні! Героям слава! Сьогодні наша делегація міжпарламентських зв'язків з Литвою.
Prašau. Kolegos,
Сім парламентарів знаходяться в литовському Сеймусі.
Lietuvos Respublikos Rinkimų kodekso 11 straipsnio pakeitimo konstitucinio įstatymo projektą 14V2706 variantą ir komiteto sprendimas pritarti
У нас були дуже такі високого рівня зустрічі з президентом, спікеркою. Сьогодні ми очікуємо зустріч з прем'єр-міністром. Також були сьогодні зустрічі з Комітетом оборони, з Міністерством соціальної політики, попереду зустрічі з міністеркою охорони здоров'я, прем'єр-міністеркою.
komiteto patobulintam konstitucinio įstatymo projektui 2706 trečiam variantui ir komiteto išvados toliau projektas taip pat pritarta. Balsavo deputatai vienbalsiai už 9, prieš susilaikė.
А зараз ми знаходимося в залі литовського
Dėkoju. Diskusijų niekas neužsirašė kalbėti, motyvams užsirašiusiųjų taip pat nėra. Kitas darbotvarkės klausimas pirmas penktas Seimas 14 708 antrasis variantas Baudžiamojo kodekso dviejų straipsnių
республіки. Йде засідання. Зверніть увагу, український прапор. Hello, hello, good morning.
dalys įstatymo projektas bei bandomasis pirmas
Це я хочу показати вам Лаурітас, він
svarstymas.
голова комітету оборони. Ми знаємо, що Литва допомогла дуже серйозно Україні, більше 1,5% ВВП, це найбільший показник серед країн ЄС. Це і гаубиці, це і зброя, це і бронетранспортери М113, які спасають життя наших воїнів на фронті. Це також зброя, яка допомагає збивати дрони.
Dėkoju, diskusijų niekas neužsirašė, motyvams niekas neužsirašė. Toliau pirmas šeštas 14 439 antrasis variantas Rinkimų kodekso 26 straipsnio pakeitimo konstitucinio įstatymo projektas.
1/3 автопарку саме М113 була передана, це 69 одиниць М113 українському війську. Тут навчається і живе 16 тисяч наших дітей, більше 80 тисяч українців.
Pranešėja tęsia teisėtvarkos komiteto.
Дуже багато українських шкіл, 3 тисячі дітей наших навчаються в українських школах, які спеціально створені. Тому хочу сказати, що це неймовірний адвокат і партнер нашої України, і подякувати і народу Литви, і вищому керівництву Литви. Дуже багато тут наших друзів нас тут вітали. Ми бачимо, що тут йде зараз сесія, але Україна тут на порядку денному щодня. Жодного дня без України.